За мужність у боротьбі проти ворога. Напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення відбулась церемонія вручення почесної відзнаки За оборону Миколаєва. Її отримали люди, які особливо відзначились у перші тижні війни, коли російська армія намагалась окупувати місто на хвилі.
Ми вручили сьогодні сорок нагород, дев'ять з них було вручено родичам, близьким тих оборонців Миколаєва, які після оборони Миколаєва пішли вперед і загинули під час виконання військового обов'язку. Шість різних організацій, підприємств, які брали безпосередню участь у обороні, отримали відзнаки для колективів, а також отримали нагороди волонтери і, в першу чергу, велика кількість військовослужбовців, які особисто брали участь в обороні нашого міста в перші дні війни.
Олександр Сєнкевич каже, претендентів на відзнаку За оборону Миколаєва визначають керівники військових підрозділів, які два роки тому не дозволили окупантам зайти до міста. Багато героїв поклали тоді за це своє життя. Один з них – Василь Чорний. Цього дня йому вручили відзнаку посмертно. Нагороду отримала його старша сестра.
Це дуже для мене важливо. Саме отримати нагороду, звісно, я дуже сумую, що це так, що він отримав посмертну нагороду, але це життя. Я дуже пишаюся своїм братом. Для мене він герой. Назавжди залишиться в мене серце, в нашій пам'яті.
Загинув Василь разом зі своїм побратимом Ігорем, якого також нагородили за оборону міста. Аби отримати відзнаку за сина, його мати пані Олена приїхала з Херсонської області.
Він мені сказав, що я пішов захищати країну. Він був сильно такий в мене патріотичний. Він, я любив він Україну, любив, щоб, щоб ти, мама, жила добре. Ми живемо, а його бідненького немає. Не можна гордитися, пишатися.
Мер Миколаєва подякував за мужність та відданість і нагадав, що на початку повномасштабного вторгнення оборону тримали як військові, так і звичайні громадяни. Саме завдяки їхнім спільним зусиллям сьогодні ми маємо можливість жити та працювати у вільному місті. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.